Починаємо.
Це вже готово.
Ну, думаю, да. Для курочки це должно бути готово. То трошки свининка там довше на мангальчику стоїть. От, а ми зараз.
Давай я і оцим, Вова.
Так, я вже раз. І це можна знімати. Открий його, будь ласка. Хоча ось м'ясо я бачу, що розірвався кусочок.
Ну, можна.
Та я й на вигляд кажу, що воно готове, бо біле ж м'ясо.
Нормально?
Ось.
Ну да.
Ну, ми над людьми знущаємося, той, хто це дивиться, просто їм буде боляче.
Да. Ну, але хай приходять. В принципі, зробимо і для них. Ми ж відкриті люди, ми криворіжці.
Це на 1+1 буде?
Ті, що більш такі, это, а ну, одріж кусочок, спробуй все-таки його, да.
Що ти, а що ти хочеш? Щоб я.
Ну, мені просто хочеться, щоб ти попробував.
Ти думаєш?
Да, а ну зніми пробу.
А може, Маня хай з'їсть?
Ні, пробу должен батько зняти, а потім мані дам.
Ні, мені.
Так, а ну.
Ні, мені.
Та підожди.
Так кому?
Мені. Ні.
А ви родички?
Да.
А хто ви між собою?
Сестра. Рідні.
Так. Ай, гаряче. На, студи. Студи.
Надо вентилятор.
На, ложи. Так. Нормально?
Я сама подумаю.
Давай, давай.
Маня, смачне?
Да.
От молодець.
Нормально.
Улянка.
Нормалди, да.
Нормально.
Дуже смачне.